Добрий день всім, хто завітав на нашу зустріч. Батькам одразу хочу нагадати про правила безпеки. Ну а малят всіх вітаю на музичному занятті. А заняття у нас сьогодні святкове і присвячене воно Масляній. Прийшла Масляна, прийшла з млинцями. Пригощає смачненько нас і з вами. Млинці круглі до сметани, щоб сонцю раділи ми з вами. Пригощайтеся, діточки, тата й мами, весну красну зустрічайте разом з нами.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
А на що схожий млинець? Вірно, на сонечко. Він має вигляд кола і колір теплий і сонячний. І ми з вами не просто так зібрались сьогодні, адже цілу неділю сім днів будемо святкувати Масляну. Здавна на Масляну люди випікали млинці як символ тепла, сонця, перемоги весни над зимою. З млинцями пов'язували безліч традицій, приказок та прислів'їв. Наприклад, якщо млинці вдавались гарними та пишними, то і рік буде гарним та благополучним. Висока гірка млинців до гарного врожаю. Останній тиждень перед Великим постом в Україні називають Масляною. Масляна розпочинає весняний цикл традиційних свят українців. Це неповторне, веселе, колоритне свято, сповнене народних ритуалів та обрядів. Масляна – це перехід від зими до весни. Наші предки вірили, рядженими, піснями, танцями та різними заклинаннями можна прогнати зиму та накликати весну. Згодом з'явилось спрощене розуміння цього обряду – зима зустрічається з весною, а в дійсності розпочинається нове коло в природі.
Ой, дорослі і Малята, ой ви хлопці і дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню проспівати. Всіх запрошує на свято і широка, і багата масляна, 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 масляна. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час, поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, щира масляна йде. Гуляй, масляна, як треба, не забудемо ми тебе, і млинці твої гречані, і вареники в сметані. Ти співай, моя родино, щоби жито уродило. Масляна, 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 масляна. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час, поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, щира масляна йде. Всіх запрошує на свято і широка, і багата масляна, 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 масляна. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час, поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, щира масляна йде, а вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час, поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, щира масляна йде.
Млинці полюбляють куштувати усі, і дорослі, і малі. Улюблена страва піднімає настрій, об'єднує всю сім'ю за святковим столом. А наші малята саме про це прочитають віршики. Ось послухайте.
Люблю млинці, а хто ж їх не любить? За сиром, смаком, медом та й прості. Але найкраще готує мама, бо у мами руки золоті.
Наша мама блинчики нам смажить, бо ми з сестричкою їх любимо як. А ще коли сирочку чи вареничка підбавить, то зовсім інший смак.
А тепер, малята, запрошуйте своїх батьків, друзів, сестричок та братиків на цікаву ритмічну гру.
Щоб млинці були смачні, допоможем я і ти. Начинку різну покладем, куштувати всі почнем. А куштувати ми будемо музичні млинці. Вам потрібно їх уважно роздивитись і покласти таку начинку, яка відповідає незвичайним музичним ноткам.
Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, по землі струмочки, дівчатам віночки. Іди, іди до нас, бери собі запас, вогнищу горіти, масляну палити. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Оя, оя-я, оя, оя-я, оя, оя, оя-я. Оя, оя-я, оя, оя-я, оя, оя, оя-я. Ой, Масляна прийшла, нам весну принесла, з вечора до рання усім святкування.
Ох, і смачні у нас вийшли млинці. А ще на масляну до святкового стола подають гречаники, пироги з сиром, смачні налисники. А ще, відгадайте, довго з тіста їх ліпили та в окропі всі варили, потім дружно ласували, ще й сметанки додавали. Здогадалися? Так, це смачні вареники з сиром та сметаною. У народі кажуть, на масляну треба так багато вареників наїстися, щоб весь рік було добре, як то кажуть, був як вареник у маслі. І я вас запрошую на музичну гру «Спритні вареники».
Баба діду догодила, вареничків наварила, варенички непогані, варенички у сметані, варенички спритні були, із макітри дременули. Ось вареник найспритніший, поплескайте веселіше.
Масляна славиться ще й тим, що сім днів люди ходять один до одного у гості, зустрічаються родинами, пригощають один одного млинцями. А це гарний настрій, ігри та забави.
Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Яблучки збираємо, раз, два, три, в Кошики. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три, ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три.
Малята, виконайте гімнастику для очей, очі догори.
Очі догори. Раз, два, три. Будем міцно їх стулять на чотири та й на п'ять. Знову очі догори. Ми рахуємо. Раз, два, три. Очі догори. Раз, два, три. Будем міцно їх стулять на чотири та й на п'ять. Знову очі догори. Ми рахуємо. Раз, два, три.
Масляну святкували та холодну зиму проводжали, закружляли в танцях та раділи в співах, млинчиками пригощали усіх на диво. Хай цей рік стане для вас мирним та щасливим. Ще раз вас вітаю зі святом і до нових зустрічей!
Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, з вечора до рання усім святкування. Біди, іди до нас, бери млинці та квас, гори, гори ясно, вогнище не згасне.